Ігор Яковлевич, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки у вас підвищилась пенсія після рішення суду? Яка була, яка стала?
Я получав тоді 8300 гривень. Після завершення судової справи я отримав 11 тисяч і 400 гривень.
Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Звідки ви звільнялися, з якою вислугою, з яким званням?
Значить, служив я в Державній прикордонній службі. Вислуги у мене 30 років.
Угу.
Ну, 28,5 календарних і льготні там, ну, 30 років.
Угу.
У 2009 році я звільнився. Звання старший прапорщик.
Скажіть, будь ласка, скільки в нас часу зайняла судова процедура від моменту, коли ви мені надали свої особисті документи, і до моменту отримання пенсії?
Значить, 6 місяців з нашої розмови телефонної, з пересиланням документів.
Угу.
От. І коли я отримав вже в березні, рівно 6 місяців
Угу. Добре.
прийшло.
Який суд розглядав нашу справу?
Харківський окружний
Адміністративний суд.
адміністративний, да.
Угу. Добре.
Тут.
Скажіть, будь ласка, що найбільше сподобалось в нашій співпраці?
Значить, скажу так, що вашою роботою я задоволений на всі 100%. Помічниця ваша Оксана постійно мені пересилала хід, ну, як йшла справа, де документи в суді, як вони, тобто, от у нас було це спілкування постійно.
Документи?
Тому мені дуже сподобалося з вами працювати, і я думаю, що ми далі в подальшому будемо далі продовжувати. Тут у нас є тут над чим.
Також у вас є така можливість по прожитковому мінімуму підвищити свою пенсію, і ми паралельно будемо це все робити. До речі, ви б рекомендували мене своїм друзям?
Звичайно, з ким не спілкуюся, з друзів, хто не судився, ще не відсудив пенсію, значить, я буду вас рекомендувати обов'язково.
Угу.
Мені дуже сподобалось, що я в цьому процесі практично не участвую. Тобто я поручив це всі справи вам. У мене просто був раніше досвід поганий у 2021 році. Я теж судився.
Угу.
Напряг був дуже з адвокатом. Постійно я скрізь їздив і в пенсійний фонд документи брав, і в суд відвозив справки, це все, чим я займався. А коли процес закінчився, вияснилося, що я і не виграв його. Тобто, ну, ніякої не отримав.
Результату не отримали.
Ніякого підвищення, нічого, да.
Угу.
І адвокат каже, що він своє діло все зробив, то, що повинен був зробити. Ну, значить, справу не довів до кінця.
Ну, просто він закінчив, він вважав, що його робота закінчилась, коли рішення суду є, а ви далі самі. Правильно?
Да, да.
Я зрозуміла. От, а якщо б, можливо, адвокат робив під ключ, як я, там, як наша компанія «МАЄШ ПРАВО», то тоді б, можливо, і інший результат би був. Ну, у кожного свій підхід до цього, тому маємо, що маємо. І взагалі я знаю, що ви ну, дізналися про мене від своїх друзів. Тобто вони вже отримали результат, і ви після цього, я так розумію, прийняли рішення все ж таки, да?
Да, звичайно. Звичайно, мої сусіди тут з вами співпрацювали і дали номер телефону, ми тоді дзвонилися з вами. Ну, ось Микола, з яким ми спілкувалися вчора, він задоволений, він теж відзиви хороші про вас, він порекомендував мені, і я не жалію зовсім.
І виграли. Угу. Угу.
Дякую.
<laughs> А я вам дякую за вашу історію, що присвятили свій час. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я і мирного неба над головою, найголовніше.
Дякую. Дякую. Будемо співпрацювати.